Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці, на обзорі, вже розпакований, правда, на обзорі, один лист. Ла-ла-ла-ла. Я забув замазати, ну нічого страшного. Такий конвертик, без марок, печаль, беда, не знаю, нафіг воно мені треба, ну хай буде. І купив клясер. Беушний клясер. Думав для динозаврів. Ну, вирішив, подарю матері. Вона збирає марки. Нехай буде у неї такий клясер. Купив за двісті п'ятдесят гривень. Наче новий. За двісті п'ятдесят гривень. Як вам таке? А? Я рахую, що це бімба. Ось отак от. Це ще, я так розумію, советський. Советський. Ну це не точно, бо тут немає, тут є тільки штемпель. Бачите. Ні тиража, нічого. Ну, фіг з ним. Не сильно воно мені і... Як воно називається? Мішає, так, заважає. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять листів. дванадцять на два, двадцять чотири сторінки. Так, давайте перейдемо до цього конверта. Тут у нас опять мішаніна. Так, можна конверт просто тупо рвати. Мені так подобається, як люди запаковують посилки, конверти, що мені трохи стидно, що я так не зможу зробити. Де? Бачите, як вони запаковують. Бо у мене є пару марок на сайті там одному на продаж, то що я дублів побрав. Щоб не, не різати, я купив по одній, і в мене залишився, як воно називається, листи. Я їх не використовую. Чувак просто, ну, прям бомба. Як він це, це все зробив. Ого. Чого це не розрізалось? Угу. Ну, давайте дивитися. Сподіваюсь, вам сподобається те, що ми побачимо. Ох, це капець, чувак. Оце, оце людина, я так розумію. Оце настрій підняв.
Да, один я свої, своїми ножицями. Ножик кудись пропав. Дружина кудись запруторила його. Так, ми зараз тупими ножицями. Кажу, давай куплю ножиці. Ні, ну ножиці не треба, у нас і так гівна. Ось гівно валяється. Так що так, ну то таке. Обана, скринька, ви готові побачити? Аба. Тут хоч... О, він тут прям розложив. Ну це прям, ну, свята людина, я не знаю. Це людина свята. Давайте подивимося перше, що нам прийшло. Так, де мої марочки? Тобто марочки. Кіт грав з цим пінцетом. Треба ще пінцет знайти, потім кота знайдемо. Так, ну давай. Дивіться. Та що ж таке? Дивіться, який динозавр. А? Республіка Малагасі какая-то. Я вже... Мадагаскар. О, мадагаскарський динозавр. Да, я вже стараюсь купляти. Це буде наступна, походу, распаковка. Там буде пару динозаврів цих нелегальних. Бо я ще до них, за них домовився, щоб мені забронювали ще до самих-самих там перших моїх покупок. Я от того чувака, що купив динозаврів нелегальних, то він там каже, у мене ще є. Я говорю, ну давай, тільки я заплачу, типа, наступному місяці. Він каже, окей, хай бронь. Ну, вже бронь та бронь. Я буду подумати, щось мені і хочеться цих динозаврів, чи та хочеться їх спалити. Врятувати людство від паливних динозаврів. Так що таке. Ну, над ними сміються, так що я не хочу, щоб на моїй колекції сміялися динозаврів. Так що щось таке. Будемо думати, може розіграємо, комусь буде і в нагоді ці динозаври. А якщо не розіграється, то їх спалимо. Давайте так і вирішили. Дивіться, який динозавр. Що це таке? Арі-Арі, таке. Ара-ара. Це Джоджо динозавр. Так що їдемо далі. Що тут у нас? Ось такий стегозавр. Тоже він з цієї серії. Охороняє щось там. Дивіться, який динозавр. Доісторична тварина. Це носорог. У нього два роги. Це точно такий існував. Чи може це фальшивка? Дивіться, який.
Вони якісь доісторичні. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Так що, отак от. Мене ще не існувало. Може, був в проєкті, але це не точно. Перепитувати не буду. Скажуть, що негаданий, нежаданий, так що не буду себе розстроювати. Так. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Нехай все це залишиться тайною. Так, їдемо далі. Давайте відкривати. Ну, свята людина, дивіться, дивіться, що роблять люди. Давайте. Тут це опять Джоджо динозаври. Це динозавр та його, це як воно. Дух чи що там. Я не дивився цей сезон, тільки меми дивився. Куба. Який цей рік? Куба. Кубинський динозавр. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Я просто так тримав. У мене тут на камері, е, секундомір стоїть, скільки ролик іде. Так що я якраз і закрив. Вам буде з першого разу все видно. Так, ще. Це серія таких стендів. О, згадав, як називається. Стенд. Бронтозавр. А тут стенд жруть іншим стендом. Ну, прикольно, прикольно. Бо там, типу, в один в один стенд з динозавром. Ну, куди крутиться, от я це не розумію. Птеранодон їсть, а тут летить. вісімдесят п'ятий рік, це вже точно. Це ще моя мама в школі училась. Так що, отакое. Чи може це померлі родичі дивляться на своїх дітей. Дивіться таке. Стасик, ти вирос бидлом. Ти вступив в Д Н Р. Як тебе земля носить, Стасик. Так, і останній Антон. Він вступив в Л Н Р і погиб. Ось такий Антон, а то його дід. Він гордиться, що він бореться з фашистами. Каже, що дід був фашистом, що Стасик і Антон фашисти. Дивіться, такі марки. А це пошта Румунії. Рік тисяча дев'яносто четвертий рік. Свіжак. Я вже існував.
Отакий. Це навіть не гашені марки. Прикол. Як вам таке? І таке буває. Ну тут прям є супермарки, ради котрих я оцей весь закуп і почав. Для мене це, я сподіваюся, вони тут є. Правда, вони не всі із серії, там трохи більше їх. Але я дуже... Так, це вони. Давайте це сюди. Да. Трохи грибів. Грибна серія. Ну що ж таке гриби з вами? Якийсь. Який рік? Гриби. А ну каліться. Республіка Джуїні. Ну, це все реальні, це такі марки. Вони реально існують. Рік не вказали. Можете, я потім ссылку дам. Будете дивитися, якщо вам комусь щось цікаве, будете дивитися в моїй колекції, вони всі є у наявності. Там, там пишеться рік, яка серія, тип, там тра-ля-ля. Так що я рахую, що це топ. Лисички — це мої улюблені гриби, і їх тут кучами водяться. Зараз тим паче, бо там все заміновано. Моя мама страждає і за окупантів не може позбирати гриби. Будьте ви прокляті. Так, і ось ці основні марки, заради яких я все це покупав. Вийшли дуже дешево. Дивіться, зараз отак от, щоб хоба. Дізнаєтесь, що це за марка? Хто тут зображений на марці? М? дев'яносто перший рік. Монголія, марки Монголії. Як цього Діно зовуть? М? У мене навіть пароль в честь цього Діно. Ось тут покраще. Як цих кентів зовуть? Фред. Другого як зовуть? Я вже забув. <laughs> Вилетіло з голови. Барні. О. А сина я не пам'ятаю, як звуть.
Да? Ви розумієте, наскільки це круть? І ще й не гашені. Для мене це якась бімба. Флінстоуни з динозавром, мультяхи, динозаври, це, це якийсь мегакомпо, блін. Да, тут не вся серія, там ще є великі блочки. Ну, що було у ч-, у чоловіка, та й знайшов. Так, одну хвилинку. Так, мені зателефонували, пробачте. Так, і ще залишилось дві марочки. Та що ж таке? Що це за пінцет такий дебильний? Такий динозавр перший раз бачу. Це, походу, це вони флінстоуни у Монголії, їхні пригоди так називаються, бачите? Пінцет у нас, ми вже наче дивились, Made in Germany. Германці, що за херня? Може, так і задумано, я тупий, просто не вмію користуватися, ну це таке. А ну давайте. Що ти, Монголія, скажеш на ультрафіолет? Нічого не скаже. Ну, ось такі марки. Повертається віра в людство після цього говна. Ну, не к патрону, а відношення Укрпошти і самої Укрпошти. Ось отак от. Пишіть вашу думку, що ви думаєте про ці, оці всі марки. Може, мені просто на Україну забити. Ну, як це можна на Україну забити? Вона ж Україна. Заб'ю на ка пе де, походу, я. Пішло воно в жопу. Ну, хоча воно так, не знаю, ну мені сподобалося в руках тримати ка пе де. Ну, таке, таке, таке. Думки, думки, гадаємо. Та перегадаємо. Ну, пишіть вашу думку, мені дуже приємно читати ваші думки. Так що давайте. До нових зустріч.